Які е, дороги і все інше. Я хотів би попитати, можливо, хто, е, я знаю, що е, Микола Припак, скільки можна на дев'ятнадцять мільйонів відремонтувати дороги? Отак хоча б приблизно. Ну так в середньому взяти, якщо можна. Я зрозумів, дякую. Ну, я, я думаю, всі розуміють, що це мало. Я думаю, це схоже більше як на подачку. Е, тому, е, якби, е, знову ж таки, закон, е, законопроект триста тридцять вісім або триста тридцять вісім один, п'ять відсотків, то із шести мільярдів е, Укргазвидобування заплатив би триста мільйонів. І вже тоді можна було щось робити. Тому е, керівництво області повинно е, вже скільки разів депутатами е, звертатися до Кабміну, до Верховної Ради. Хлопці, давайте суньте цей законопроект. Поки цього законопроекту немає. Тому давайте Кабмін, давайте нам вертайте цю субвенцію на триста мільйонів, ми будемо ремонтувати. Але е, якщо ми зараз дамо погодження, ми відійдемо від тої лінії, якої трималася обласна рада, зробимо крок назад. Ми повинні, обласна рада, показати, хто ми є. Тому е, моя пропозиція не підтримати. Дякую.
Валерій Миколайович, це не погоджені діючі площі.
Обласна рада всім депутатським корпусом чотири місяці планомірно вела боротьбу, можна сказати, з Кабінетом міністрів Яценюка, тоді ще прем'єра. Коли ми відстоювали інтереси наших громад, обласної ради і місцевих громад з приводу того, цієї ганебної постанови, яка в грудні п'ятнадцятого року була прийнята. Ми все відмовляли. Зараз так само зайшов документ тринадцятого квітня, сьогодні ми повинні прийняти рішення. Ми добилися, що все-таки змінили постанову Кабінет міністрів, вже вона опублікована на сайті Кабінету міністрів, дається дев'яносто днів. Дається, відкидається ця найбільш корупційна складова, цілісний майновий комплекс, яким багато хто користувався, да, із компаній, щоб зайти на наші землі, на наші родовища. Тому е, я закликаю всіх підтримати зараз, е, прийняти це рішення, тому що там написано відмовити е, і Укргазвидобуванню в тому числі, по цьому першому питанню, яке ми зараз обговорюємо. І наступні, після вступу в дію цієї постанови, вже нормально розглядати комісії, виїжджати на місця, відпрацьовувати з місцевими громадами. І погоджую з Анатолієм Калком, що дев'ятнадцять мільйонів – це якби дуже маленька сума, це звучить дійсно як просто якась подачка від Укргазвидобування для нашої області. Це дуже мала сума на сьогоднішній день, яка могла б задовольнити на потреби нашої області. Не тільки ж про дороги питання, не тільки про, про екологію, а ще соціальна складова, соціальна інфраструктура. Там все вбивається, ми це все знаємо, не буду повторюватися. Тому наша фракція, фракція партії простих людей, буде голосувати за відмову в даному питанні. Дякую.
Дякую, Валерій Григорович. Калюжний Валерій Володимирович. Підготуватись Холоду Євгенію Миколайовичу.
Е, Шановні депутати, от е, сидимо в залі і спостерігаємо за оцими маніпуляціями депутатським корпусом. Уже настільки це надоїло, не знаю, як вам, мені особисто і нашій фракції вже водимо. Е, Вчора впав міст, сьогодні ми вже спрямовуємо туди якісь кошти, з, е, незрозуміло, хто считав, як считав. І сьогодні ми вже приймаємо рішення, надавати нафтогеології чи не давати. І тут же з е, колеги свого Висоцького чую вислів. Е, Вони дороги розбили, так вони за те, що заплатили, ми дороги ці зремонтуємо. А ті громади, ті селища, які люди сидять у нас в усіх, в кожного, не знаю, кожного депутата е, на плечах. Як з ними поступати?
Ви бачили соціально-економічну угоду?
Я бачив соціально-економічну угоду, я знаю, що...
Ви бачили територію, де сьогодні проходить добича?
Не мішайте!
Ви бачили, по якому принципу формувалася ця угода?
Не мішайте депутату виступити.
Можна далі сказати? Я бачу, коротше, що в нас є постійна комісія, є голова постійної комісії. Я не почув в цій залі на сьогоднішній день, яка заборгованість нафтогазгеології. Я не знаю, може всі знають, я особисто хотів би почути це. Я хотів би почути рішення сьогодні постійної діючої комісії, яка утром засідала, їхню думку, що вони прийняли, для того, щоб депутати знали, що є БЕКовська комісія, вони сьогодні зібрали, щось вирішили. І хотів би подумати, коротше, і почути, що коли збираються якісь програми по розподілу дев'ятнадцяти, вісімнадцяти або двадцяти мільйонів, то керівники фракцій повинні приймати участь не тільки коли програма робиться, а коли йде і розподіл, щоб вчитувати ті побажання своїх громад, депутати яких стали депутатами, від громад яких стали депутатами. Дякую. І ще хотів би сказати на одну хвилину, що як розглянути шість мільярдів е, тих податків, що платять, і все-таки добитися того, щоб залишалися відсотки на Полтавщині, то це не багато, не мало, триста мільйонів гривень в рік. Це тільки по нафтогазгеології. І це є правда, і це є прозрачне ті. Тому ще раз хотів би наголосити, що фракція Радикальної партії в обласній раді також не буде підтримувати на сьогоднішній день рішення про надання дозволу на його розширення чому. Поки ми не побачимо співпрацю з депутатським корпусом, з громадою і всім остальним, ми не будемо підтримувати, як би там не було. Хоча як людина я розумію за те, що ви кажете, що дійсно працюють люди, платять податки і дійсно потрібно працювати. Але я не бачу на сьогодні ніякої співпраці і ніяких дій. Все вокруг да около. І граємося, і граємося, півроку з цим питанням вже ми воюємо, рішення на сьогоднішній день жодного немає. Жодного немає. Дякую.
Дякую. Щуров Віктор Степанович.
Там холод перед
Угу.
Шановні депутати, присутні, знаєте, я сам в Лохвиці проживаю. І сьогодні, їхавши на сесію обласної ради, побачив той міст. Я просився, кажу, пропустіть мене, кажуть, якщо хочеш провалитися, їдь. Ми тебе побережемо, їдь через Лубни. Але знаєте, коли ми говоримо про Ге Пе У, про наше основне підприємство, яке добуває газ на території Лохвицького району, я вспоминаю Сенчук. Я вспоминаю те, що вони там зробили. Лещенко, він не депутат, але він був там і він правильно сказав. Вони дуже багато шкоди приносять. Крім того, що ми розуміємо, наскільки важливий нам газ. Хотілося б піти на співпрацю з ними, але є певні питання. Треба бути стратегом. Якщо зараз ми просто приймемо рішення, ми відступимося від нашої стратегії, яка правильна, добитися ті відсотки від рентної плати, щоб держава до нас повернулася. І не вина цьому Ге Пе У, не вина. Вина всього держави в тому, що не повернулася до нас обличчям, до місцевої громади і виділила ті кошти. А це на, на порядок вищі кошти. Як сказав Анатолій Ханко, а я як керівник фракції підтверджую, що Свобода не буде голосувати за надання. Хоча як би хотілося отримати ті кошти. Це мізерні кошти. І хай вважають лохвичани, що я не патріот, але в мене хазяйство, мені самому прийдеться їздити на двадцять кілометрів додатково, я поїжджу за це. Але добитися головного, програвши невелику війну, ми виграємо повністю. Дякую за увагу.
Дякую. Слово для Миколаївна.
Іван Федорович, не під це саме.
Сумно від того, що нам зараз кинули кістку, із-за якої вже ми між собою починаємо гризтися. Розумієте, встає одна людина, каже, нам потрібен міст, встає інша, каже, нам потрібно більше. Мова не про дев'ятнадцять мільйонів, і мова йде навіть мені і шкода тут представників Укргазвидобування, це єдина структура, яка дійсно приїжджає, щось робить, щось намагається робити. Мені імпонує керівництво молоде, яке взагалі мені багато чого імпонує, але сталося те, що сталося. Ми і вони стали заручниками отих подій, отої системи, де держава так прописала умови, що наш Полтавський край нічого не має. Не може погодитись я при всій повазі до Андрія Анатолійовича Пісоцького і про робочі місця, і про державну безпеку енергетичну. Це все гарно, це все ми розуміємо. Але коли я з вами приїхав в Сенчу, ви пам'ятаєте те засідання, коли село прийшло і нам на стіл поставили ту воду і кажуть, а наші діти оцю воду п'ють. Оце прописала держава такі умови, де людям і нам з вами нічого від цього, крім розбитих доріг і ще е, екологічного лиха. Нема нічого. І якщо ми зараз не будемо послідовними і принциповими, ми знову ту ж саму, на ті ж самі граблі наступимо, розумієте? І мова не про Полтаву, не е, Укргазвидобування. Є багато фірм, і ми відмову даємо. Але потрібно трішечки, правильно сказав колега Щуров, трішечки треба бути стратегом, розумієте? Завтра десь знову міст завалиться, і що ми знову будемо розпродавати? Знаєте, це мені нагадує, може така й невдала буде алегорія, але коли лікар каже, що тобі треба лікувати печінку, віддай почку, розумієте? Ми продамо почку і за ці кошти будемо лікувати тобі. Це не той шлях, по якому ми зараз будемо йти. Так ми розпродамо все, що у нас є, і в результаті ми не будемо мати нічого. На кону стоїть п'ять відсотків від ренти. Я нагадаю, це сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Рентні платежі були сплачені до державного бюджету видобувними галузю Полтавської області п'ятнадцять мільярдів. На кону сімсот п'ятдесят мільйонів. Бюджет обласний вісімсот тридцять мільйонів. Колеги, вдумайтесь. Правильно говорили виступаючі, нам потрібно бити в колокола, напрягати сюди всіх. Є Укргазвидобування, потужна організація, потужна. Лобі є, є. Є органи виконавчої влади, є губернатор, є депутати Верховної Ради. Давайте зараз тут закличемо їх провести тут спільне засідання, і хай вони в Верховній Раді лобіюють якнаймога швидшого прийняття цього законопроекту. Питання тільки одне – тридцять тридцять вісім. Прийміть, і тоді повністю будуть прописані всі правила гри. А так, розумієте, зараз прийде соціальна угода. Та що таке соціальна угода? Зараз вони наобіцяють, що завгодно. Потім відмовляться, нічого.